Показую, які телефони залишились на сьогодні в районі чотири з половиною тисячі та чуть дешевші, там дві, дві з половиною до трьох тисяч. І в наступному відео я покажу, які є в наявності варіанти БУ до півтори, там орієнтовно тисяча вісімсот гривень. Поїхали. Це є ось такий iPhone сім плюс, чорненький Jet Black на сто двадцять вісім гігабайт, чотири тисячі ціна, в комплекті йде, до речі, дам ще ось такий чехольчик Gucci прикольний та зарядний шнурочок Lightning. Samsung A п'ятдесят два S, він шість сто двадцять вісім по пам'яті, чотири чотириста ціна. Кому цікаво, скину більш детальні відео про будь-який смартфон. Цікавий телефончик досить. Poco ем три, чотири шістдесят чотири по пам'яті, дві п'ятсот ціна. До нього дам ще ось такий чехольчик. Тут іде Type-C роз'єм, є легкі потертості по корпусу і по екранчику, але не суттєві. Телефон працює досить гарно. Samsung A нуль чотири, три тридцять два по пам'яті, дві п'ятсот ціна, Type-C роз'єм. Motorola E шість S на шістдесят чотири гігабайти, є відбиток пальця, дві чотириста. Також по Motorola є сім Power, дві триста ціна, теж шістдесят чотири. По Nokia є джі десять, три тридцять два по пам'яті, дві чотириста ціна, Type-C роз'єм. Redmi дев'ять теж є відбиточок, двісті п'ятдесят ціна, тридцять два гігабайти. Досить цікавий ще є Motorola зет два, шістдесят чотири гігабайти, дві з половиною ціна, є відбиток, досить тонкий телефон. По Oppo маю А дванадцять на тридцять два гігабайти, тисяча вісімсот п'ятдесят ціна, є відбиток пальця. Кому цікаво, нагадую, пишіть, скину більш детальні відео. І є ще А п'ять ес, гарний стан ідеальний, тридцять два гігабайти, дві тисячі ціна. Samsung A нуль три Core, тридцять два, дві тисячі ціна. Samsung ем двадцять теж тридцять два гігабайти, дві чотириста ціна, є відбиток, Type-C роз'єм. Samsung А одинадцять, дві двісті п'ятдесят, є відбиточок пальця, Type-C роз'єм, дві двісті п'ятдесят ціна. До цього Oppo А п'ять ес дам такий чехольчик. Nokia два крапка чотири, тридцять два, дві тисячі ціна. І є ще різні варіанти, такі як Redmi дев'ять у різних станах. тисяча вісімсот п'ятдесят ціна, цей тисяча вісімсот п'ятдесят теж ціна. Є кращі по станах, тисяча дев'ятсот гривень ціна. Кому цікаво такі варіанти, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.